Зібрались, аби обговорити роботу підприємства «Рівнеелектроавтотранс». Як зазначив директор департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима, «Рівнеелектроавтотранс» забезпечує місцевих мешканців перевезенням, а місто фінансово підтримує підприємство.
На цей рік тільки передбачено бюджетом відшкодування порядка 140 мільйонів. Вже я знаю, що станом на сьогодні є договір, який між вами укладено і Рівненською міською радою про транспортну роботу. Ну і так само, в свою чергу, хочеться сказати, що долучили до вас, мали змогу долучити у 2023 році. Так само і автобусний парк утворюється на вашій базі. Ви як профільне підприємство залучені в цій програмі щодо розвитку транспортної інфраструктури міста Рівного.
Руслан Гудима додав, що місто закупило автобуси й передало їх підприємству, щоб забезпечити перевезення під час зупинок електроавтотранспорту через удари по енергетиці. Саме так у Рівнеелектроавтотрансі створили автобусний парк, який працює і сьогодні. Керівник підприємства у свою чергу зазначив, що всі кошти з місцевого бюджету використали за призначенням, виплатили зарплати без заборгованостей, сплатили податки та спрямували частину грошей на розвиток. Минулого року підприємство отримало нові тролейбуси й понад 30 автобусів, які вже працюють на маршрутах міста.
На цей рік, як вже було сказано, вже буде майже підписаний договір про нашу співпрацю з департаментом, міською владою. Бюджетних призначив на 142 мільйона, 142,5 мільйона гривень. Загальна, і плюс до того ще будуть свої кошти, десь біля 90 мільйонів. Це загальна сума, а загальна сума запланованих витрат становить 256 мільйонів.
Валентин Ткачук зазначив, всі кошти спрямують на зарплату з податками, оплату електроенергії та на закупівлю запасних частин для тролейбусів. Також директор департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима додав, що на цей рік теж передбачено 38 мільйонів гривень на закупівлю тролейбусів.
Тобто буде змога закупити ці тролейбуси, якщо віднайдуться, власне, можливість їх закупівлі, власне, щоб був сам рухомий склад, який можна було буде придбати. Ми обов'язково в цьому році ще зреалізуємо цю програму по оновленню вашого парку. Все залежить від того, за наявності рухомого складу, який могли би ми розглядати як об'єкт купівлі. Ну і порядка 12 мільйонів – це так само передані ті кошти для оплати тіла кредиту, за які були кошти, були придбані автобуси в там кількості 26 штук, які у вас є на підприємстві.
Директор Рівнеелектроавтотрансу підсумував, що питань ще багато, програма розвитку затверджена міською радою, і тепер головне, щоб у бюджеті знайшлись кошти для її реалізації. Олеся Мороз, Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.